Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Є малятко. Новий сервіс працює в Олександрії. Дівчинка у міській лікарні та хлопчик в районній. Перші новонароджені у 2021-му. Неспокійний початок року для правоохоронців та тиха новорічна ніч для рятувальників. В Олександрії з'явилася послуга «Є малятко». Це новий державний сервіс, основною та обов'язковою складовою якого є державна реєстрація народження та визначення походження дитини. Результат цієї послуги – видача свідоцтва про народження та ще декілька є обов'язковими під час реєстрації новонародженого. Двоє олександрійських родин зареєстрували своїх хлопчиків саме через цей сервіс та вже отримали свідоцтва. Як це було, дивіться далі.
Наприкінці 2020 року в Олександрії запрацювала нова послуга «Є малятко». Це зручно, сучасно та швидко, адже за однією заявою, поданою онлайн, можна зареєструвати народження дитини та отримати декілька послуг, необхідних при реєстрації малюка. Першими свідоцтво про народження хлопчиків отримали дві родини 31 грудня в Центрі надання адміністративних послуг.
Ця послуга запроваджена в нашому ЦНАПі в цьому році. Вона дозволяє вам для того, щоб ви не бігали по різних інстанціях, прийшли, подали заявку, отримали. І відразу ваша дитина не тільки отримала свій перший документ про народження, а й відповідно вже має картку платника податків і зареєстрована в інших реєстрах, які дозволяє надавати наша держава.
Впровадження послуги «Є малятко» відбувається через Центр надання адміністративних послуг та відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Тепер батьки новонароджених можуть не витрачати час на черги, відвідуючи різноманітні державні установи.
Дана послуга в місті Олександрія почала впроваджуватися влітку цього року. Нормативні документи ми розробили і підписали в липні місяці. З цього моменту ми почали отримувати доступи на адміністраторів щодо роботи в відповідних програмних комплексах. І, відповідно, в листопаді місяці ми отримали підтвердження від Міністерства цифрової інформації щодо можливості відповідним адміністраторам після проходження навчання надавати дану послугу. І в грудні ми почали її надавати, пішли перші звернення, і ось сьогодні є результат – свідоцтво про народження дітей на двох осіб.
Ми запитали, які документи необхідні, аби скористатися новою послугою.
Батькам необхідні документи: медичний висновок з відповідного медичного закладу, паспорти, ідентифікаційні коди. Паспорти і ідентифікаційні коди можуть бути в застосунку «Дія», не обов'язково мати оригінали цих документів. При введенні даної інформації в програму «Дія» ця інформація перевіряється автоматично і оригінали документів не потрібно. Копій також не потрібно ніяких для даної послуги.
Тетяна та Євген Масловські, подружжя, яке одне з перших скористалися «Є малятком», задоволені.
Ми вирішили нею скористатися, тому що це дуже зручно і все зразу на одному місці, все зробив, прийшов, звернувся і тобі всі документи.
Пришли, подали заяву 15 минут и через 4 дня получили свидетельство без всяких заморочек, быстро и удобно.
Тож, якщо у вас вже є малятко, комплексну послугу для новонароджених можна замовити самостійно на порталі «Дія», маючи на руках електронний медичний висновок.
Мої вітання. Дякую. Хай росте здоровий, щасливий на радість батькам.
Традиційно на початку року наша знімальна група також іде до акушерського відділення лікарні, аби дізнатися, хто ж першим народився в Олександрії – хлопчик чи дівчинка. І ось цьогорічна ситуація. У міській лікарні рахунок новонароджених 2021 року відкрила чарівна дівчинка. Але раніше за неї в районній лікарні народився хлопчик.
Одностайної думки щодо гарної прикмети і статі першої новонародженої дитини у новому році навряд чи можна дійти. Одні говорять, що якщо народився хлопчик, то наступний рік буде вдалим для всіх. Інші дотримуються думки, що саме дівчинка – передвісник спокійного та мирного року. Наша знімальна група завітала до акушерського відділення міської лікарні та з'ясувала, хто ж народився першим.
Першою відкрила рахунок дівчинка, яка народилася у нас в 7 годин ранку 2 січня. Дівчинка 2430, 47 сантиметрів. Здоровенька дівчинка.
Дівчинка в родині четверта. Мама і новонароджена почуваються добре і завтра готується на виписку. Розповіла лікарка, скільки малюків народилося за минулий рік.
За минулий рік у нас народилося 380 діток. Звичайно, багато були відправлені жінки по акушерським показникам в перинатальний центр міста Кіровограда. Тому у нас трошки менше пологів було, ніж в 2019 році. Ну, були і радісні дні, і були і печальні дні, ну, в основному радісні, тому що дуже ми радіємо, коли в нас народжуються здоровенькі дітки.
Здорові мами, здорові діти виписуються своєчасно додому. Єдине, що у нас в зв'язку з карантином, то не було партнерських пологів.
Згадує, що були дні тиші, але й були справжні бебі-буми.
Були такі дні, 3, 4, і по 2 кесарів за сутки, за один день. Були такі дні, що, от дивіться, з 31 на 1 ніхто не народжував. От. Сьогодні планується троє родів у нас.
Минулого року народилося дві пари двійнят, а ось в районній лікарні народилося чотири пари. Розповіли фахівці, скільки загалом за минулий рік було новонароджених.
В нашому відділенні народилося 286 немовлят, з них було 4 двійні. Всі діти здорові, пішли після пологового відділення разом з батьками додому.
В райлікарні народжують не лише породіллі з району, але й з інших районів, з Кропивницького і, звісно, з Олександрії. Так, 1 січня о 2:30 ранку першим народився хлопчик-олександрієць.
У нас рік розпочався із народження хлопчика. Вага у нього була 3 кг 660 грам, 53 сантиметри. Він родився здоровий, на радість батькам, розпочав наш рік в нашому відділенні з гарної прикмети.
Мама не стримує емоцій, коли описує мить народження свого синочка.
Впечатлений просто море. Конечно, я безумно благодарна дежурной бригаді, яка приймала у мене роди. Це, конечно, дуже огромне щастя испытала, коли дали мені ребенка, коли положили на грудь. Сильно його ждали, сильно хотіли. Просто на такий огромний подарочок на Новий год. Просто безумно рада. Перша дитина, Васечка назвали, Васюша.
Тож маємо перших діток року – дівчинку з міської лікарні і хлопчика-олександрійця з районної. І те, що малюки народжуються, це вже сама по собі гарна прикмета.
Випадок самогубства в Олександрійському районі та наїзд автівкою на пішохода в Олександрії. Таким видався початок нового року для правоохоронців. Для міськрайонного відділення служби порятунку новорічна ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Докладно розкажемо у наступному сюжеті.
В останній день минулого року в одному із сіл Приютівської ОТГ стався випадок самогубства. Про це правоохоронцям Олександрійського відділення повідомив фельдшер села.
31.12.2020 року о 14 годині поступило звернення фельдшера одного із сіл Олександрійського району на лінію 102, яка повідомила, що не може потрапити до будинку одного із жителів Приютовської ОТГ Олександрійського району. Була направлена група реагування патрульної поліції. Поліцейські діяли в рамках закону України про національну поліцію та дотриманням Конституції України. Проникли до житла, де був виявлений місцевий житель, виявився жителем Приютовської ОТГ, 45 років, який покінчив життя самогубством, а саме шляхом перерізання вен. На місце було направлено експерта та тіло доставлено на експертизу. Посмертної записки не було.
Не порушена обстановка в будинку, щоб якісь причини та умови сприяли цьому, встановлено в подальшому не було.
Вже у новому році, а саме 2 січня, в Олександрії по вулиці 6 грудня навпроти магазину «Файномаркет» сталося ДТП. Її жертва – 41-річна олександрійка, яку швидка забрала до центральної міської лікарні.
2 січня о 23 годині 26 хвилин до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 41-річної місцевої мешканки про те, що того ж дня, переходячи вулицю 6 грудня, невідомий водій здійснив на неї наїзд, в результаті чого остання отримала тілесні ушкодження. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що невстановлений водій автомобіля сірого кольору, рухаючись по вулиці 6 грудня, здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину поза пішохідним переходом, та зник з місця дорожньо-транспортної пригоди. Постраждалу автомобілем екстреної медичної допомоги було доставлено до центральної лікарні міста Олександрії. За фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
До охорони публічного порядку у новорічну ніч біля головної ялинки міста долучались три екіпажі патрульної поліції. Щодо працівників служби порятунку, то для них новорічна ніч пройшла без надзвичайних ситуацій.
В період з 31 грудня 2020 року та по 3 січня 2021 року серйозних пожеж не ставалося. Рятувальники лише виїжджали на відкривання дверей та транспортування хворих до карети швидкої допомоги.
Так як свята продовжуються, рятувальники наголошують на безпечному використанні піротехнічних виробів.
Так як новорічні свята тривають та люди часто використовують піротехнічні засоби, а саме петарди, салюти, бенгальські вогні, служба порятунку застерігає жителів Олександрії та Олександрійського району бути обачними, так як дані предмети є дуже небезпечними та можуть спричинити пожежу. Дані засоби бажано використовувати на відкритій місцевості, не в людних містах та при використанні закріпляти їх чимось.
На сьогодні все. Нехай рік починається і продовжується лише приємними новинами. Зустрінемось.